Знайшла у себе на ділянці отакий перчик. Перчик такий. Ну, поки що тільки один, слава Богу. Ось ці гарненькі. Ось ці гарненькі, такі довгенькі. Це в мене портека. Ось, ну, ніби більш нема. Але е, вчора я бризкала кальцій, давала по листочку, то через п'ять-шість днів ще дам кальцій і потім ще підживлю е, такими комплексними добривами, щоб не було такої біди на перчику. Ось так. Якщо така біда трапляється, то да, треба давати кальцій від цієї вершинної гнилі. Ну, ось так. А в цілому, а ось іще знайшла такий, бачите, п'ятнишко. Тобто треба проходити в, в будь-якому случаї треба пройти і ще раз побризкати кальцієм.